Всім привіт! А ви на каналі Єгол, і з вами я, футбольний commentator Єгор Джулай. Сьогодні буду говорити про Лігу Чемпіонів, а саме про протистояння Мілан-Феєнорд. Ну і це протистояння, повірте, варто вашої уваги, тому що насправді там присутній такий собі дуже цікавий кіношний сюжет. Але про це трошки пізніше, а спочатку я попрошу вас підписатися на канал, поставити уподобайки, тому що це дуже важливо для просування каналу в Ютубі. Тож давайте домовимось. З вас уподобайки та підписка, з мене більше якісного контенту та дуже класної аналітики. Мілан у зимове трансферне вікно купляє головну зірку Феєнорда Сантьяго Хіменеса. Нідерландці вже знали, хто буде їхнім суперником у стикових матчах Ліги Чемпіонів, ну але все одно продали гравця. Випуск про найкращі трансферні кампанії цієї зими ви зможете подивитися також на каналі Єгол. Посилання буде в описі цього відео. Феєнорд за два дні до матчу звільнив головного тренера Брайана Пріске. А за день до гри нідерландці призначили тимчасово виконуючим обов'язки головного тренера Паскаля Босхарта. Перевели його з академії до головної команди. І тут раптом Феєнорд перемагає Мілан. Як це сталося? А сталося це ось як. Нідерландці забили швидкий гол. Давайте розберемо цю ситуацію. На третій хвилині гри Мілан дуже небезпечно атакує. Рейндерс пробиває з класної позиції, практично з лінії карного майданчика. А потім розпочинається, ну, я би сказав, дуже повільна атака у відповідь. І тут раптом Пайшао наважується на удар з кута карного майданчика. Ще раз кажу, з кута, позиції, з якої дуже незручно пробивати. Дальній удар, низький, в принципі, ближній кут. Все дуже зручно. Меньян таки насправді мав би відбивати, але Майк Меньян, який зазвичай грає дуже надійно в воротах Мілана, чомусь раптом не зміг цей удар відбити. І далі в обох команд були класні гольові моменти, які мали би закінчуватись голами, але, як іронічно це звучить, єдиний гол в цьому матчі був забитий з моменту, який не мав би бути голом. Через два дні у чемпіонаті Нідерландів Феєнорд зіграв нічию нуль нуль в гостях проти Бреди. Чинні віце-чемпіони Ередивізії пробили двадцять три рази, з яких шість ударів летіло у ствір воріт скромної Бреди, яка тільки у цьому сезоні піднялась у вищий дивізіон країни, але не забили жодного разу. А Мілан натомість дотиснув Верону. Італійці перемогли один нуль завдяки голу того самого Хіменеса. І тепер прогноз на матч-відповідь Ліги Чемпіонів. На мою думку, далі має проходити саме Мілан. Якщо все буде логічно, якщо у Мілана буде йти гра, і вони будуть демонструвати той футбол, який вони можуть, а Майк Міньян буде надійним на стрічці, він буде демонструвати дуже класну реакцію, тоді матч має завершитися з рахунком два нуль. Думаю, один з голів має забити Сантьяго Хіменес. Буде дуже символічно, що він заб'є гол у ворота колишньої команди, і цікаво буде подивитися, чи буде він святкувати чи ні.
Наступним випущу відео шортс, в якому підсумую шанси усіх команд на прохід до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Ну і для того, щоб не пропустити нових цікавих випусків, підписуйтесь на канал Єгол, а також ставте вподобайки для того, аби краще просувати відео на Ютубі. Ну і, власне кажучи, долю Мілана та Феєнорда коментував для вас Єгор Джулай, футбольний коментатор. До зустрічі на просторах Ютубу.